Доброго дня добрим людям. Сьогодні трішечки попрацюю з котом за допомогою бормашинки. Це допоможе мені прибрати лишнє дерево, яке, ну, на груші доволі важко різати ножом, бо це доволі плотне дерево. Робота теж доволі трудоємка, теж доволі важка, але приносить задоволення і хороший настрій. Ну, а кому подобається моя робота і хто хоче побачити закінчення цієї роботи, заходьте на мій сайт, підписуйтесь. І ви не пропустите тоді закінчення цієї роботи та нові проєкти мої. А вже ж всім доброго настрою. Ну і чекаю на вашу підписочку. Дякую всім за просмотр. Всім гарного настрою. Пока-пока.